Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні мультитрек, точніше проект від мультитреку «Мультипотяг». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як же вам треки, зайшли чи ні, і хто ваш фаворит. А я нагадаю трошки про правила. Це проєкт, де змагаються три артисти. Сьогодні в нас це Golubenko, Настя Гонсул та Козак Сіромаха. Кожен з них презентує свій трек, і в Черкасах вони знімали кліп. І у Голубенка е, був, до речі, найбільший бюджет. Він взагалі-то красавчик, е, відгадав перші два, дві пісні і отримав найбільший бюджет. Е, давайте дивитися, хто що, які треки зробив, е, будемо з вами обговорювати. Отже, Golubenko, розчиняюсь.
Я розчиняю і небо каже нам обом такі небажані слова. Я заховав свою любов і вже ніколи не шукав. Закрию цей фотоальбом, останнє фото у руках. Знов запитаю, як ти там, і я, я розчиняю.
А, знаєте, я скажу так, я не фанат такої музики, але подивившись цей мультитрек, я його переглянув весь, можу сказати, що, ну, молоде покоління, мабуть, таке слухає і їм, ну, до смаку, а, бо я вже старий дід, мабуть, і, <laughs> ну, таку музику не слухаю, але ж. Е, Golubenko молодчина. Чому? Бо це вісімнадцятирічний хлопець, який робить музику самостійно, і його музика залітає в тіктоки, в різні тренди, і це круто. І, і я хочу ще підкреслити, що він дуже скромний, і нема в нього якихось таких понтів. Ну, і це круто. І музика, от е, саме з кліпом, ну, є свій вайб.
Кілометрами до тебе знов на дистанції. Дивлюся у вікно і там твої ілюстрації. Не думаю про тебе, думаю про нас. Нехай розкаже.
<laughs> Єдине, що я хочу сказати, а, ну, я розумію, що це такий імідж, да, і він завжди ходив в наушник, в навушниках, е, ну, якби, Ось цей кадр, да, ну, коли ти дивишся з дівчиною, ну, там, фільм чи ще щось, і бути в наушниках, ну, хоча б тут би зняв, ну, для картинки.
Хтось як зупинити час. У своє серце впусти мене, де я залишу свої сліди, і нас ніхто вже не поверне. Та я не хочу від тебе йти. Зачекай мене, душу відігрій, час все забере, та я досі твій. Зачекай мене, душу відігрій, час все забере, ти лише повір. Я розчиняю, і небо каже нам обом такі небажані слова. Я заховав свою любов і вже ніколи не шукав.
Знаєте, зараз слухаю і ловлю себе на думці, що, ну, принаймні, мене не роздражає а, от цей трек. Бо взагалі-то, коли я чую оцей затюнений голос, ну, я не люблю таку музику. І одразу там перемикаю, або там, ну, думка така, що, а, ну, зрозуміло. А тут, от, вслухавшись, ну, чому б ні, прикольно. Я респектую цьому хлопцю за те, що він в вісімнадцять років робить таку класну музику, а, ну, яка дійсно, ну, вона прикольна. Тобто мені подобається, я таке б не слухав, але я розумію цей, ну, формат і розумію, мабуть, тих людей, яким це сподобається. Тим паче, що він робить це сам. А, наступний трек Настя Гонсул «Потяг». Ну, як вона сказала в відео, що тут потяг і потяг як той, що їде, і потяг один до одного людей. Ну і вона це, бачите, в відео так.
Подаруй мені щасливі моменти, поки не зіткнулись комети з планетою, а коли зійдемось
Дуже різануло слух на початку оце слово «камети». Ну, комети.
в безглуздому танці, час зупиниться. Подаруй мені щасливі моменти, а якщо розтану, не дай мені вмерти.
А якщо сваритиму, візьми мене міцно, пригорни до себе. Твій потяг стоїть і чекає тебе, а мій потяг до тебе знову несе. Твій потяг стоїть і чекає, стоїть і чекає тебе.
Оця гітарка електрична, вона додає м- ну, такого свого настрою, якогось таку родзинку. Тобто перед цим була акустична гітара, зараз це електрична, і вона, ну, от шарм в цьому є.
Подаруй мені хоч трохи свободи, подих повітря і пірнаю знов воду, воду каламутну, воду каламутну, воду негараздів, просто подарунку. Твій потяг стоїть і чекає тебе, а мій потяг
Е, знову ж таки, немає якогось різноманіття між першим і другим куплетом, він повторюється, і той самий біт. Е, ну, спочатку гітара, потім додається біт, потім цей потяг. Ну, якось воно одноманітне, як на мене.
до тебе знову несе. Твій потяг стоїть і чекає, стоїть і чекає тебе. Твій потяг стоїть і чекає тебе, а мій потяг до тебе знову несе. Мій потяг до тебе несе, до тебе несе. До тебе несе.
Такий трошки меланхолійний трек, як на мене, але він, ну, от з, саме з трьох, забі- будемо забігати наперед, такий спойлер, мені він сподобався найбільше. М- ну, тому що ця музика, мабуть, для мене ближча, ніж е, те, що робить Golubenko, і те, що робить Козак Сіромаха. Давайте послухаємо і його.
Ватра горить, видно згори, парта не
Спить, в руках прапори. Сонце сідає, червоний обрій, спокій і тиша навколо. Ходи до нас, брате мій добрий, ставай до нашого кола. Сила й за нами, погляд тверезий, неколи правда у вічі. Ворог не пройде, бо наше лезо ми загартуємо двічі. Мати навчила кожного змалку йти до своїх перемог. Будем кувати залізо до ранку, сила дає нам Бог. Хоч і невідомі шляхи
Дуже затягнуто. От оцей його м, такий повільний речитатив, і він його... Ну, отут би вже потрібно робити приспів, а він ще далі, далі начитує, начитує, і це е, втрачається якийсь темп. Тобто,
Господні, поки багаття горить. Якщо залізо слухняне сьогодні, правда за нами стоїть. Станемо колом, браття, нехай палає багаття. Ватра горить, видно зори, варта не спить, в руках прапори. Ватра горить, видно зори, варта не спить, в руках прапори.
ну непогано, але ж, е, дивіться, якщо це якась денс-музика, то цей, знову ж таки, довгий речитатив в е, куплеті, як під нього танцювати? Приспів так, ну він заходить, але ж...
І поки в багаті гартуєм свободу, бо ж воля найкращі ліки. Той буде багатий у домі господар, де ватра не буде жевріти. Як полум'я й тіло до неба палають, малюють із попелу карти. Ми світ збережем, чабрецю й молочаю наступним нащадкам ватри. Станемо колом, браття, нехай палає багаття. Залізо до вогню, вогнем стає, поки серце гаряче долю кує. Залізо до вогню, вогнем стає, поки серце гаряче долю кує. Залізо до вогню, вогнем стає.
А взагалі-то я вже колись казав, я не зовсім розумію цей проект «Козак Сіромаха». Чому? Це не до особистості, до людини, як до самого співака, а як до проекту. А, чому? Бо, ну, якогось кача тут немає. А, от мене не качає, наприклад. Для кого ця музика? Я теж не розумію, ну, для якого покоління і для чого вона. А, як саундтрек до фільму? Так, а, можливо. Але ж не більше, і знову ж таки, я подивився по його переглядам, і зараз на цей час, коли я записую це відео, Козак Сіромаха лідирує, але я також розумію, що він є під лейблом Енко, а, ну, а ці чуваки можуть накрутити <laughs> все, що завгодно. Тому, чи поділяєте ви мою думку, що там, ну, Гонсул, наприклад, мені подобається більше Настя, чи, а, чи не поділяєте, напишіть тоді, хто вам сподобався більше, бо, ну от, е, нібито і круто, Козак Сіромаха, і хотілося б чогось такого автентичного, прикольного, українського, але ж з цього проєкту я не отримую цього. Можливо, можливо, це тільки я, а вас ця музика качає чи на щось надихає, напишіть теж в коментарях. Дякую за те, що дивились, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. І, до речі, лишу лінк на ці три відео. Проголосуйте, за кого ж будете голосувати ви під цим відео. До нових зустрічей!